Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні середа, 16 грудня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В Чернівцях люди чекають на свої квартири вже по 8 років. Чому будівельні компанії і досі не виконали всі заплановані роботи? Працівники управління захисту економіки в Чернівецькій області продовжують боротьбу із незаконним гральним бізнесом. До Дня Святого Миколая діти отримують подарунки, та є й такі, для кого найкращий подарунок – дороговартісні ліки. В Чернівцях люди чекають на свої квартири вже по 8 років. На будівництво молодіжного житлового комплексу держава виділила понад 12 мільйонів бюджетних гривень. Але керівництво будівельних компаній і досі не виконало всі заплановані роботи. В цій історії ми розбиралися особисто.
Ось так виглядає будинок з дороги. А це вже тильна сторона цієї ж багатоповерхівки. Цю багатоповерхівку почали будувати ще 2007 року, але власники квартир і досі не можуть заїхати у свої помешкання. Охоронець Василь каже, що працює тут з першого дня будівництва. І щодо причини довготривалих робіт розповідає.
Молодіжний фонд, як, я не знаю, як дає гроші, то так і будує це. Ну, воно не зупинялося ніколи. Воно то зупиняється, то потім це, знову, то зупиниться, то знову. Як поступали з молодіжного фонду гроші, так підрядчик так і будував. Якщо молодіжний фонд гроші не давав, значить, роботи прекращалися.
В цьому будинку мають квартири й ті, хто уклали кредитні договори із забудовником. Вони змушені були доплачувати відповідну суму коштів. В іншому випадку вони не отримають ордера на право власності на квартиру. Один із учасників такого молодіжного кредитування – Володимир Багрін. Він власник квартири в цьому будинку. Чоловік планував в'їхати сюди ще кілька років тому, але й досі змушений з дружиною та двома дітьми знімати квартиру.
Я повністю розрахувався, нічого не робиться поки що. Люди самі своїми силами, що можуть, то й роблять квартири. Бо кожен хоче зайти жити, у кожного свої проблеми. Забудовник каже, що грошей нема, більше робити немає він чим. Ну, поки можливо було з ним ще щось говорити, якісь гроші ще виділялися там на проводку, на то, на штукатурку, скажімо, матеріал. А робота вся моя, за мої кошти робота була. Поки можливо було щось ще вибивати, якісь гроші, скажімо так.
На будівництво цього будинку підприємець отримав 15 мільйонів гривень, 12 з яких – державні кошти. Незважаючи на стан споруди, будинок вже введений в експлуатацію.
Будинок просто це фікція. Не зданий, ну, не зроблений.
В квартирах не підключений газ, вода, відсутня каналізація. Яким чином будинок прийнятий в експлуатацію, мені поки що невідомо. В свою чергу, дані підприємства укладали протягом довгого часу фіктивні договори, щоб збільшити вартість будівництва. І збільшили на це вартість будівництва на 14,5 мільйонів.
За цим фактом працівниками поліції відкрите кримінальне провадження.
Кожному посадовцю 2007-2015 рік, хто був задіяний в якихось оборудках, буде видана якась певна кваліфікація.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Працівники управління захисту економіки в Чернівецькій області продовжують боротьбу із незаконним гральним бізнесом. Із 30 листопада правоохоронці та представники громадських організацій проводять постійний моніторинг та відпрацювання можливих місць розташування гральних закладів на території області. Про це далі в сюжеті.
За 10 днів спільного рейду правоохоронців та представників громадських організацій ліквідовано три підпільних ігрових клуби, з яких вилучили 25 комп'ютерних системних блоків та два платіжних термінали.
У нас в управлінні діють постійні мобільні групи, які курсують по тим об'єктам, де ми знаємо, що надавалися раніше послуги грального бізнесу або, можливо, надаються. Нам було здійснено повідомлення, ми виїхали і задокументували діяльність грального закладу. Там були люди, ігроки, люди, які грали. Кожних цих людей було опитано, допитано, всі сказали, що надавалися послуги грального бізнесу.
За всіма виявленими фактами розпочаті кримінальні провадження, передбачені статтею «Зайняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Такі дії максимально караються штрафом від 680 до 850 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання.
Я хочу звернутися до всіх небайдужих громадян нашого міста, звертатися до нас з інформацією про функціонування казино, покерних клубів, букмекерських контор та осіб, які надають послуги в азартних іграх. За телефонами нашої чергової частини управління захисту економіки є на сайті у нас та по телефону 102. Товариш Жуна, директор Ремсервіна, дуже відома людина.
Нагадаємо, що Міністерство фінансів розробило законопроект про азартні ігри в Україні, згідно з яким казино буде легалізоване. А поки закон не вступив в дію, правоохоронці ліквідовуватимуть підпільні ігрові клуби. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях на вулиці Руській із 17 по 30 грудня буде повністю перекрито рух транспорту на ділянці від будинку номер 2 до 86 номеру. Проїзд буде дозволено лише громадському транспорту. Такі обмеження пов'язані із реконструкцією підземного газопроводу на вулиці Руській. По завершенню робіт, а саме до 31 грудня цього року, підрядна організація повинна відновити асфальтне покриття на тих ділянках, де проводився ремонт мереж. Про це повідомляє прес-служба Чернівецької міської ради.
До Дня Святого Миколая діти отримують подарунки. Та є й такі, для кого найкращий подарунок – дороговартісні ліки. Чи можуть їх замінити шоколадні цукерки? Дивіться далі в сюжеті Надії Величко.
Обласне відділення кардіоревматології нині переповнене.
Це, напевно, перший рік, коли у нас у відділенні деколи проводиться по 18 хімій, 18 дітей на хімії. Це дуже багато. Тому що я навіть не пам'ятаю, у нас максимум було 6.
У переддень Святого Миколая до лікарні завітали благодійники. Вони принесли маленьким пацієнтам подарунки.
Вони перезвонили, мені сказали, що вони хотіли допомогти подарунками. Там якісь наклеєчки, ще щось. Я сказав, що це не потрібно. Кажу, хочете допомогти, будь ласка, привезіть там нам розчини. Нам вкрай необхідно там фізрозчин, глюкоза. Вони взяли, закупили для двох дітей. Цим дітям хватить приблизно на 2 тижні. Я думаю, що це правильно.
Це вам від нас. Виздоровлюйте.
Дякую гарно.
Все. До побачення.
До побачення.
Ну, вони не хочуть вже їсти солодощі, так що такі. Ну, певно, їм не треба організму. У них буває, що якщо вони щось хочуть, то вони їдять. Якщо не хочуть, то...
А скільки ви вже тут?
Ми вже 2 місяці.
Деткам сейчас больше нужны лекарства, конечно, и мы приняли решение помочь все-таки лекарствами, так как детей все равно еще будут поздравлять сладостями, у них это еще будет.
Глюкозу та фізрозчин, які принесли благодійники, віддали адресно двом маленьким пацієнтам. Але є набагато дорожчі ліки, набагато потрібніші.
Немає вінкристіна. 4 адриобластина будуть коштувати десь в межах десь під 3200 гривень. Плюс вінкристін. Розумієте, зараз хіміопрепаратів немає, на жаль. В наявності залишилось десь відсотків 30 препаратів, які є у нас.
Як правило, недуга не чекає великих свят для того, щоб атакувати організм дитини. Новий рік, 8 березня, літо, осінь, зима – хвороба просто приходить. Тому було б непогано, щоб про хворих дітей згадували не лише у переддень Святого Миколая. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Героя наступного сюжету Надія Величко зустріла там же, у відділенні кардіоревматології. Сьогодні в Сергія Близнюка початок першої хімії. Хлопець взагалі-то не планував хворіти, він тільки-но почав навчатися в коледжі на автослюсара, планував відсвяткувати 1,5 роки зустрічання з коханою дівчиною, та й взагалі життя тільки починалося. Та сьогодні воно почалося в зовсім інший спосіб.
Коли я йшов просто недалеко відстань, в мене була усталість. І головокружіння було, ззаді в голові дуже стукало, дуже давлення мені казалося. Так як то ж розриває мене щось.
Я звернувся у лікарню, але мені приписали, що в мене у крові глисти є. Ми лікували зовсім <laughs> друге, чим це.
Історії про виявлення ракової хвороби часто починаються з того, що лікували не те, що треба. Остаточний діагноз Сергію поставили в Києві, втім, лікуватися він буде у Чернівцях.
Ну, коли вони вже узнали діагноз, що вже 50 гемоглобіни, лейкоцити 75, вже направили до цього лікаря. Я дуже благодарна Богові, і що направив до цього лікаря. Він спасе мені дитину. Він дуже добрий, всіх рятує, врятує і мою дитину.
Сергій поступив тиждень тому, теж важкий в анемічному синдромі, лейкоцитоз 76 тисяч, 100% бластна метаплазія. Зробили пункцію, відправили аналізи на Київ, підтверджено в Києві. Сьогодні в нього введення хіміотерапії. Нічого, будемо боротися.
До 9 місяців лікування Сергій готовий. Коли хлопець дізнався, що у відділенні є Wi-Fi, він почав сам збирати інформацію про недугу.
Я читав, я боявся, чи не будуть мене відказувати якісь органи, типу цього всього. Запитував лікаря дуже багато. Лікар каже, симптоми будуть ті, та рвоту буде, буде щось там, ну, кров може з носа після таке, ну це хімія, воно дуже, ну як, сильний препарат. І якось будемо боротися.
Я буду підтримувати, звісно, його. Я в коридорі лучше поплачу, але перед ним буду. У нього є дівчина, котра дуже його підтримує. Вони вже 2 роки зустрічаються, в однім класі вчилися 8 років. Ну, він надіється, що вони ще колись подружаться. Ну, таке. Я дуже рада за ту дівчинку, що вона його підтримує. І буде все хорошо.
Дуже було багато планів, ну, вони ще й будуть. Зустріти Новий год з дівчиною, там, ну, батьками Різдво Христове зустрічати, там ще щось.
Перспективи, це дитина старшого віку, це пубертатного віку, вони, як правило, лікуються важче, тому що вони вже не діти, ще не дорослі. І, звичайно ж, будемо дивитися. Залежить від того, як він відповість на 15-33 день. Якщо МРД, мінімальна резидуальна пухлина, буде менше 10, то буде все добре.
Я за всіх молю і за свою дитину.
Зараз, коли ви дивитесь цей сюжет, Сергій вже отримав першу дозу хіміотерапії. Шлях до нормального життя тепер буде нагадувати йому лікарняний коридор, в кінці якого двері. Чи зможе він їх відчинити, наразі невідомо. Але хлопець за той короткий час, який відвідував коледж, встиг непогано розібратися в механізмах та пристроях. Можливо, і ці двері не будуть для нього зачиненими.
Перший лише курс, але там у нас, ну, ми вже вивчали будову Систему запалення, потім, ну, зажигання, мотори, там усе є, там викручуєш мотор, закручуєш, все як повинно бути. Дуже класно. Мені дуже подобалося. Але виходить так, що зараз 9 місяців лікування, це поки що хімію вводити, а потім 2 роки таблетки приймати. Я не знаю, чи я зможу продовжувати навчання. Оце я не знаю.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Якщо ви бажаєте долучитися до збору коштів на лікування Сергія Близнюка, звертайтеся у відділення кардіоревматології Чернівецької обласної дитячої лікарні. Історію ще одного хлопчика, який також бореться із важким недугом, чернівецький репортер розповість у четвер, 17 грудня. Про модернізацію підприємств регіону та запровадження інновацій у сферах економіки, туризму та виробництва говорили на засіданні Буковинського центру реконструкції та розвитку. До участі в обговоренні та обміні досвідом запросили також експертів із ближнього зарубіжжя. Чи встигає Буковина впровадження інновацій за своїми сусідами та Європейським Союзом? Дивіться далі в сюжеті.
Інновацій є багато. Вони не тільки технологічні, вони не тільки продуктові, а це і управлінські, тобто нові види управління, це ринкові інновації, коли на ринку потрібно значить, по-новому представляти, просувати і продавати той чи інший продукт.
Саме це й було основною темою публічного обговорення тристороннього плану Україна, Молдова, Румунія, участь в якому взяли економісти, науковці та представники бізнесового середовища Буковини.
Технологічні інновації, а і продуктові інновації у нас також відстають. Обсяг інноваційної продукції, якщо у 2012 році складав 135 мільйонів гривень, то на 35%. Я думаю, що в процесі обговорення ми зможемо навести ще багато цифр.
Найбільш яскравими є показники впровадження саме технологічних інновацій у нашому регіоні в порівнянні з сусідніми країнами ЄС, кажуть експерти.
Якщо, наприклад, в країнах Європейського Союзу щорічно 80% підприємств впроваджують інновації, тобто постійна зміна технологій, то у нас це в 5-6 разів менше.
Щоб перейняти позитивний закордонний досвід, до обговорення запросили експертів з Румунії, які переконують, на Буковині працювати є над чим.
Якщо у 2012 році
Aș putea spune că sunt chiar foarte multe brevete din invenții, chiar și din zona tradițională, hai să spunem românească, deci mai mult spre agricultură, prelucrarea fructelor, a vinurilor, am pus la punct un plan.
Є дуже багато інновацій в традиційній для Румунії галузі, а саме сільське господарство, тобто все, що пов'язано з вирощуванням овочів та фруктів. Сьогодні ми обговорюватимемо та представимо план співпраці наших регіонів на наступний рік.
Звісно, залишилось лише підтримати проект законодавчо на місцевому рівні та залучити місцеві інвестиції. Іван Бучилинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Запобігти, врятувати, допомогти. Акцію під такою назвою чернівецькі рятувальники спільно з організацією Червоного Хреста України провели в загальноосвітній школі села Мамаївці Кіцманського району, де рятувальники, ДСНСники разом із дітьми проводили роз'яснювальну роботу щодо важливості дотримання правил безпеки в повсякденному житті та навчали правильному користуванню вогнегасниками. По завершенню теоретичної частини заходу на території школи були організовані і практичні заняття та показові виступи.
Залежно від віку, незалежно від будь-яких інших факторів, кожна людина повинна вміти надавати першу медичну допомогу. Дітям цікаво, видно їхню зацікавленість, вони слухають дуже багато інформації. Вони стараються повторити. Дуже важливо, що вони мають можливість і змогу практично спробувати.
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua, також на нашій сторінці у Фейсбуці. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.